Показуй коліно, що там.
Коліна. Одне і вторе.
Оце тут відкачують жидкость, да?
Буду, да, викачувати.
Так, що там на голові? Ну, хоч повернись, воно не видно, звісно, зараз.
Голову повер.
Руки показуй, що там.
Синяки.
Воно ще й темно, Олеж.
Синяки, ну, що ти зробиш? Тут освітлення немає.
Така, може, ти
Тут синяк есть.
Розказуй. Розказуй. Він тобі написав у групу вашу.
І отут. Зараз я розкажу.
вон плечо опухше диви.
Я. А,
Він мені написав. Ні, я був готовий вже спати, де було десь сорок хвилин, може п'ятдесят першого, і бачу, телефонує мені Назар. Я подумав, що це мій старий знайомий. Я думав, що йому потрібно в час ночі. Взяв трубку і це... і почув голос Обмока.
Наче
Він каже, це я, Обмок, начальник. Типа каже, чи ти можеш вийти на підробітку, я деньгами заплачу. Я пішов, тому що не раді грошей, я пішов, тому що е, в мене гарні були з ним відносини, і я не проти був допомогти йому. Він спитав, чи де я живу. Я не згадав, е, ну, я назвав йому вулицю, але заплутався в номері дому. Тому домовились, що я вийду до часів, там, де раніше було А Т Б, зараз там секонд-хенд. Я пішов туди і там побачив його, приїхав з ним до першотравневого кар'єру, припаркував він авто. Я в нього запитав в машині. Це ж він зателефонував мені з телеграму, з лівого, ну,
невідомо.
невідомого, да, номеру. Я в нього запитав, а чому Назар? А він каже, та то по, по помилки підписав, типа, чи що. Каже, що в нього дві сім-карти. І м-
А дві сім-карти в нього в одному телефоні або різні телефони? Чи він, ти не знаєш?
він за це не казав. І потім приїхали ми до першотравневого кар'єру.
У вас хоч хто-небудь бачив там охрана, там була якась охрана?
А, я в нього, я в нього запитав, е, щас, я в нього запитав, де, ну, типа, чому ви мене викликали, що там трапилось? Ну, типа, що такий працівник, як я, не дуже опитний, типа, так срочно понадобився. Він мені сказав, ну, поможеш мені з лініями, подай, принеси, е, щоб мені скучно не було. Я ще так здивувався, ну, типа, думаю, типа,
Нічого собі.
з утра на роботу, щоб скучно не було.
ладно. Типа, думаю, ладно. Потім Е, приїхали ж, він думав взяти воду, відкрив багажник, потім передумав брати воду і пішли до этого. Він казав, що треба так прийти, щоб охрана нас не побачила, тому що він каже, що в нього просрочений пропуск. Я думаю, ну, типу, ладно, типу, бува, там один день, може, просрочився. Мало ли ще не вспів, не встиг пропуск зробити. Ішов, я не шумів, потім е, ві, щось, ну, я часто човгаю ногами, він каже, не човгай, потім каже, громко не йди, не шуми, і йшов, постійно обертався.
Начальника час.
Потім пройшли через верхній етаж, там де роздягальня, до, е, ну, до підвалу, до сходинок ззаду, зайшли до підвалу. Я думав, можливо, йому щось потрібно взяти. Я думав, що спочатку ж треба переодітись, а він каже, пішли. Потім він там ходив по підвалу, ну, поставив свої речі там, ходив по підвалу, щось висматрював. Щось йому там здалось, десь комната була. Потім він згадав, що там нема комнати, що потім кудись мене повів. Потім прийшли біля лавочки, він каже, там лавочка, пропускає мене вперед, і потім я відчутив, що в мене в голові щось стряслося, як будто в мене щось хтось вдарив. Я впав, я обернувся і побачив начальника, ну, обмока, що він нападав на мене. Я кажу, зупиніться. Він злими словами нападав на мене і каже, ну, типу, падла і давай бить. Я думав, що це кувалда, думав, що я помру, думав, що в мене голова вже пробита. Б'ю, і я, б'є мене, і я захищаюсь чим тільки можу. Ногою, рукою прикриваюсь. І зрозумів, що якщо я буду далі так лежати, то точно помру. І я встав і почав оборонятися, я задержав його цей інструмент і почав бити його по лицю. І тоді він пошатнувся в ногах, тоді я його заламав і тримав колінами, прижавши його руки. І на витягнутій руки телефонував всім, кому тільки міг. Відразу зателефонував енергетику Владиславу Юрічу, потім намагався зателефонувати до поліції, але в мене не вийшло. Почав телефонувати всім підряд. І далі мене знайшла поліція та ті працівники, які також мене шукали.
А хто першими, поліція чи працівники? Чи ти не пам'ятаєш? Якщо не пам'ятаєш, так кажи, не пам'ятаю.
Так поліція.
Вони примерно разом знайшли. Я так поняв, вони в команді вже тоді, тоді шукали, то вони примерно разом знайшли.
А. Добре, ну далі ми знаємо. Дякую.
Угу.